Вітаю, друзі! Трошечки покажу, як я займаюся на городі. Посадка цибулі. Робимо рядки. У мене є такий маркер, це дуже зручно. Підготували попіл чи золу і посадили цибулю приблизно десь вісім-десять сантиметрів одна від другої, а ширина рядка десь сорок сантиметрів. Робимо широкий, щоб було зручно обробляти цибулю. Також посадили декілька рядочків синьої цибулі. Дуже гарно до салату. Також я підготувала по цибулі посіяти кріп і сіємо, посіваємо попелом. Такого сірого кольору це є попіл, а жовтявого кольору зола, вона із твердих порід дерев, тобто з лісових порід дерев. Також по цибулі я усе сію моркву, розбавлю її глиною, щоб не було густо, перемішаю. І тоді по цибулі рідко, рідесенько, десь, щоб вона була так десь на десь. Коли цибуля вимикається, а морква ще може рости до осені. Ще пару рядочків посадили картоплі, щоб було скоріше. У лунку я кладу шелуху від цибулі, цибулиння і також попіл. Тут у мене є ще кусочок грядки, я хочу посіяти цибулю, таку тонесеньку цибулю. До салату вона дуже гарна.
Дощечку, щоб я могла встати, і роблю рівчаки такі, бачите? Отакі мали. Земля дуже погана цього року. Називається цибуля шніт. Вона така гарна до салату, дуже дрібно покришити, гарно прикрасити салат. От яка тут цибуля, така подібна до сіянки. Будемо висівати. І так легенько закриваємо насіннячко. І будемо мати гарну цибульку таку тонесеньку для салату, для прикраси. Так, тут три рядочки я підготувала, щоб посадити квасолю, квасолю кущову, стручкову. На вулиці і сонце, і трішечки вітер, так що такий шум. От таку оброблену квасольку я посадила.
Підготувала ямки для посадки ранньої капусти. Попередньо я капусту я купила, правда, на базарі, і попередньо посадила її в стакани, і дуже зручно, вона гарно прийнялася в стаканах, і тепер можна висадити на город, на грядку.